З хворобою Паркінсона можна жити. Це студенти медичної академії нині роз'яснювали перехожим. У кожного в руках анкета з простими запитаннями про хворобу Паркінсона.
Нам це дасть ем, відповідь на питання, як, ем, по-перше, залучити людей до даного захворювання і е, як краще інформувати, що їм потрібно розповісти про дане захворювання, щоб вони знали більше.
Саме незнання людей про цю хворобу і спонукало студентів організувати роз'яснювальну акцію напередодні Міжнародного дня хворих на Паркінсон.
Мусимо про це знати, тому що, на жаль, є світові тенденції старіння населення, отже, хвороба буде, є і буде, буде збільшуватися число. Ми маємо просто зрозуміти, що людина, в принципі, продовжує жити.
Нині в області є вісімсот людей, які страждають від хвороби Паркінсона. В Україні щороку виявляють дві з половиною тисячі нових пацієнтів. Лікарі кажуть, просто діагностика стала кращою.
Першими такими дзвіночками хвороби Паркінсона це взагалі може бути порушення нюху і закрепи навіть. А потім вже в подальшому в них розвивається тремор, з чим вони найчастіше тремтіння, з чим вони найчастіше і звертаються до лікаря.
Тремор кінцівок, неможливість застебнути гудзик чи почистити зуби, сповільнення рухів, психологічні розлади. Хвороба Паркінсона не лікується, але людину можна підтримувати медикаментозно. Лікування не дешеве – від двохсот до понад двох тисяч гривень на місяць. Але найголовніше – це допомогти рідним зрозуміти, що без їх допомоги хворий вже самостійно не житиме.
Хворого навчити жити з цим, родину навчитися терплячості, можливо, спробувати надати свої, своєму родичу з хворобою Паркінсона певну нішу в сім'ї, чим він міг займатися, знайти йому якесь заняття, яке б йому подобалось, яке би влаштовувало дану сім'ю, і тоді життя було б набагато краще і якісніше в даній сім'ї.
двадцять першого квітня в обласній клінічній лікарні відбудеться семінар для усіх хворих на Паркінсон, аби пояснити, дана хвороба не вирок, а лише спосіб життя.